Центральний парк міста. Поруч з озером улюблене місце книголюбів. У шафі буккросингу завжди є що почитати як для дорослих, так і для дітей. Щоправда, це місце облюбували і мародери. Минулого тижня співробітники парку виявили, що шафа, через яку люди обмінювалися книгами, практично порожня. Але після того, як парк повідомив про те, що сталося, небайдужі харків'яни почали приносити книжки. Та довго вони теж не затримуються. Невідомі їх продовжують забирати, до того ж десятками.
На жаль, дуже жаль. Ну, що зробиш? Люди бувають різні. І по-різному до цього відносяться. Я взагалі не розумію, навіщо. Воно нікому не мішає. Взяти, почитати і повернути – це одне, а взяти і унести чи вибросити – це, це зовсім інше.
Інші ж харків'яни продовжують заповнювати бібліотеку просто неба. Мовляв, добрі справи можуть побороти і мародерство.
Я взагалі-то квартиру знімаю, у мене згоріла квартира, тому книжок нема. Ну там продавали по дешевке, там по сім, по десять гривень. І я купляла і чи- прочитала, і принесла тут пару книг <laughs> поки. І я з удовольствием би приносила, якщо б були. Нема.
Ой, та багато принесла. На усякі смаки. Хто що, кому що понравиться, те, то і те візьме. У мене вдома доволі велика бібліотека. Ще з тих часів, коли з книгами були проблеми, зробилось так, що багато двійників. Дарували, приносили, купували. Ну, тепер хочу поділитися. Є книги, які вже мені не цікаві, не цікаві моїм дітям, але може комусь буде цікаво. Хай читають.
У парку всі книги, що в шафі буккросингу, промаркували, так, щоб ті, кому потраплять книжки, розуміли, звідки вони.
Їх дуже просто виявити. Тут на форзаці, тут є печатка, всередині Центральний парк Буккросинг Харків. Так само на сімнадцятій сторінці Буккросинг Центральний парк. Для чого ми це робимо? Ну і ще й наліпку наліплюємо на книжку. Для того, щоб аби ця, і коли ця книжка, якщо вона з'явиться десь на вторинному ринку, то продавці, підприємці мали змогу побачити, що книжка фактично крадена. Її не треба її приймати. Тому звертаюся до всіх харків'ян, якщо ви бачите отаку книжечку десь на розвалі, там, де їх продають, то скажіть, що це з Центрального парку і так робити не можна.
Взагалі ця шафа буккросингу у Харківському парку розгорнута вже декілька років. Люди завжди могли обмінюватися книжками. Такого принципу, закликають харків'ян у парку, потрібно дотримуватись і зараз.
Це е, про більш-менш рівноцінний обмін. Тобто ти розумієш, що в тебе, наприклад, мемуари Черчилля є, і ти поставив їх на полицю, аби якась дівчина почитала його, а натомість взяв почитати принесеною тією дівчиною, ну, не знаю, там, «Бойцовський клуб», наприклад. Ти хотів його почитати. Потім повернув, взяв ще щось, і таким чином е, обмін книжками триває. Якщо Люди будуть ставитися до простих правил, тобто приносити книжки, які не мотлох, якими цікаво поділитися з іншими, брати не двадцять п'ять книжок, а одну-дві для того, щоб почитати, повернути, то така ідея буде існувати. Якщо ж просто забирати, то ця шафа, ну, вона не буде мати сенсу. Порожній об'єкт не потрібен нікому. Що стосується того, що можна приносити, то будь-що, що ви вважаєте за потрібно поділитися. Єдине, що не варто нести усіляку совєтську пропаганду, бо вона зараз дуже не на часі.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.